Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я вітаю всіх, хто святкує за новоюліанським календарем. Ми знаємо про себе найстрашніше, ми всі помремо. Отже, чим іще нас можна налякати? Ми знаємо про себе найсвітліше. Ми всі воскреснемо. Отже, немає місця для страху. Втім, Христос у своїй милості настільки великий, що тим, хто не вірить у Воскресіння, Він дарує вічну загибель. Тобто Він не дає вам того, чого ви не хочете. Не хочете вічного життя – не буде вам вічного життя. Це така моя добра звістка для атеїстів. Тепер за новинами. Як ви знаєте, Сі у Франції, і там він зустрічається з Макроном і з фон дер Ляєн. Головне у світовій політиці те, що Китай потрібен Московії, а Китаю потрібна Європа. Тому Сі Цзіньпин буде говорити в Європі про Україну. Це одна з центрових тем сьогодні. А взагалі світ з'їхав з глузду. Китайський комуніст прилетів до Франції, його зустрічають немов імператора Священної Римської імперії. Ті, хто не відчувають, наскільки це ганебно, не мають ні відчуття прекрасного, ні відчуття історії, історичного такту. Але у нас з вами це є. Зо 2 тижні тому в Китаї був Блінкен, і після цього Китай припинив розрахунки з московитами за устаткування. Тобто московити не можуть проплатити за устаткування, яке вони хочуть отримати з Китаю. Відповідно, китайці їм жодного устаткування не продають. Тобто штани і жувальну гумку продають, а устаткування ні. І це буде однією з головних тем візиту Путіна до Китаю. В той час Блінкен дозволив розрахунки в доларах за нафту. Все-таки для американців важливо, щоб долар лишався універсальним еквівалентом в розрахунках за енергоносії. Під візит китайців московити починають ядерні навчання на півночі Ерефії. Вони кажуть, що це у відповідь на загрози НАТО. Вони знають, що все, що пов'язано з ядерною зброєю, загрозами ядерної зброї, для китайців табу. Таким чином вони ніби як з одного боку хочуть підпсувати візит Сі до Європи, з другого боку, а що у них іще лишається, крім такого роду загроз. Взагалі є кумедною сама позиція Росії. Вони кажуть, що ми на території України воюємо проти Сполучених Штатів і проти НАТО, але ми, кажуть вони, категорично проти щоб війська НАТО і війська Сполучених Штатів з'являлися на це поле бою. От ми далі будемо воювати проти вас тут, в Україні, тільки ви в жодному разі <clears throat> не повинні сюди прийти. А якщо ви спробуєте сюди прийти, то ми будемо застосовувати ядерну зброю, кажуть вони. І це страшенно дратує Китай. Якби у московитів було все так безтурботно з Китаєм, то цих ядерних навчань от саме зараз би не було би, вони би почалися пізніше. Перш ніж ми перейдемо до наступних новин, необхідні оголошення. 12 числа в Культеатрі буде знову гратися вистава «Штучний інтелект». Це про те, куди рухається світ. Звісно, що це комедія, але комедія дуже глибока. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Нагадую, що кошти з наших культурних і культурологічних заходів ідуть на підтримку батальйону «Братство». Я скажу два слова за мистецтво. Десь уже в 19 і 20 столітті розпоширилася думка, що художник має самовиражатися. От нам цікаво дивитися на самовираження митця, і плювок митця є витвором мистецтва. Насправді це не так. Плювок не є витвором мистецтва. І чудове мистецтво, тобто високі зразки ми мали тоді, коли митці вирішували художні завдання. Чим більш важке художнє завдання, чим більш воно високе, тим цікавіший митець, який зміг його здійснити. І Фідій, і Пракситель, і Скопас, і Леонардо да Вінчі, і Мікеланджело, і Рафаель – всі вони вирішували художні завдання великої складності. Саме тому вони є великими, а ті, хто малюють, чи пишуть, чи грають в 20-21 столітті, є жалюгідними епігонами, вони самовиражаються. Навіщо нам самовираження їхніх дріб'язкових душонок? Те саме в театрі. Більшість цих режисерів, акторів, драматургів, вони самовиражаються за модою, впровадженою в 19 столітті. Натомість ми в культеатрі, і я в своїх п'єсах вирішую художні завдання. Це великі художні завдання. Можливо, це видається не на належному рівні, але тим не менше навіть спроба має рацію, на відміну від спроб спостерігати за самовираженням плювків митців. Саме тому я запрошую вас дивитися справжнє мистецтво, або принаймні спроби робити справжнє мистецтво, а не самовираження драматургів. Коротше, до культеатру 12 числа. Тим часом міністр оборони Італії закликав європейських лідерів здійснювати більше зусилля для того, щоб досягти в Україні перемир'я, а згодом і миру. Тобто це не міністр екології, не міністр культури.
Не міністр гомосексуалізму, це міністр оборони. Вони саме так бачать оборону, закликати до миру. Він каже, що перед спробою українського контрнаступу сам говорив з Зеленським і переконував його, що нікуди контрнаступати не потрібно. Мабуть, він переконував його, що потрібно відступати, потрібно капітулювати. І це все в той час, коли московити прямо погрожують ядерною зброєю Заходу, коли московити здійснюють диверсії, коли вони збивають GPS європейських літаків і коли за офіційними заявами Сполучених Штатів вони застосовують проти українців хімічну зброю. Боротися не потрібно, кажуть міністри оборони європейських країн. Оборонятися не потрібно, кажуть вони. Потрібно досягати перемир'я, а потім і миру з тими людьми, які труять військових і цивільне населення хімічною зброєю і загрожують ядерним ударом. В той час, як Макрон погрожує ввести війська в Україну і каже, що він готовий французьку ядерну парасольку розпростерти над усією Європою, французька компанія продовжує постачати бортову електроніку для московицьких літаків. І ця електроніка застосовується для бортів вищого військового та політичного керівництва РФ. Через санкції комплекти відправляються потай через контейнери до Єревану, а потім до Москви. Відстеження посилок спричинило викриття махінацій та платежі обходяться через Дубай. Наші західні партнери не очікують великих успіхів в Україні сьогодні, і навіть, як пише Вашингтон Пост, Байден буде уникати тему України у своїй виборчій кампанії до кінця виборів, саме тому, що не сильно є чим похвалитися. У зв'язку з цим нам тут в Україні потрібна більш жорстка політика стосовно наших ворогів. Зараз на офіційних сайтах УПЦ ФСБ розміщено великоднє привітання святішого патріарха Кирила Гундяєва. Я нагадаю вам, що цей лжепатріарх є високопоставленим чиновником і пропагандистом в путінському режимі, і вони не бояться цього робити. Тобто вони з одного боку кажуть, що ми не маємо жодного стосунку до Москви, з другого боку вони розміщують у себе великодні послання московицького чиновника і пропагандиста, великодніх послань Вселенського патріарха, або Єрусалимського, або Олександрійського, або Антіохійського патріарха вони не розміщують. Але Гундяєва вони розміщують. Вони не бояться, вони зараз перейшли в контрнаступ. Справитися з УПЦ ФСБ і розправитися з тими, хто зриває призов І ще раз, жодна країна в світі в подібних умовах не могла обійтися без примусової мобілізації. Зараз найвищі американські урядовці і військові діячі кажуть, що Америка не здатна комплектувати в достатній мірі свої військові сили на основі контракту. Потрібно відновлювати призов. Призов – це мобілізація. Потрібно відновити бодай часткову мобілізацію для того, щоб доукомплектувати Збройні сили країни, яка зараз не перебуває в стані масштабної війни ні з ким. Це чоловіче населення належного віку має пройти через фронт в Україні, тому що перед нашою державою і перед нашою нацією стоять всесвітньо історичні завдання. Доля поставила перед нами ці завдання. Перше завдання полягає в тому, що Україна має перетворитися на нову сутність. Це має бути щось на зразок давньогрецького полісу, де всі громадяни воюють, всі громадяни являються митцями і філософами, всі громадяни творять нову культуру і нову цивілізацію. Найкращі митці, найкращі мислителі, найкращі солдати своєї доби. Такими були мешканці полісів. Такими мають бути українці в нинішньому світі. Доля змушує нас позбавити світ Ерефії, іранського режиму, Північної Кореї і деяких наших західних сусідів. Вони зайві, вони не потрібні. І якщо ми відкинемо від себе ці грандіозні завдання, ми знехтуємо пам'яттю тих, кого вбила їхня зброя або їхня допомога московитам. Величезні простори в Євразії мають бути переформатовані в інтересах України. І свого часу греки, селюки, що таке Афіни? За населенням невелике село, що таке Спарта? За населенням невелике село, що таке Фіви? Велике село. Але всі ці селюки, от коли ті селюки казали, що ми візьмемо світ, всі з них сміялися. Але потім вони взяли весь світ до Індії. Що таке Житомир, Київ і Черкаси? Це невеличкі села. Коли ми перетворимо їх на поліси, ми візьмемо весь світ до Індії включно. Ми маємо здійснити оновлення Заходу. Те, що являють собою сьогодні наші західні партнери, нікуди не годиться. Європу потрібно відродити до кондиції 17 століття.
Це має бути щось велике, це має бути те, що знову передує в світі, те, що знову панує. І ми маємо оновити церкву Божу. Україна буде передувати в новітньому хрестовому поході, буде в його авангарді. Так і амінь. Коли наші рідні пораженці і маловіри бачать перед собою невизначеність і жах, там ми з вами, ті, хто вірять, бачать перед собою грандіозні перспективи, які витікають із нашої всесвітньої історичної місії. Наш Бог – це невичерпне джерело енергії і сили, і ми долучені до цього невичерпного джерела через свою молитву і через свою віру. Ніхто не може протиставитися нам. Я там ще щось хотів сказати за «Газпром» і ціни на нафту. Це такі дрібниці, що вони не вартують вашої уваги. Радіоелектронна боротьба вартує, БПЛА вартує, тонкі нюанси нашої теології вартують, а все інше – це дурниці. Зосередьтеся на головному. Завтра продовжимо.